Вітаю! Представляю новинку для прихильників правильного прибирання. Це пароочисник. Побутовий прилад, за допомогою якого ви доведете до стану стерильності буквально кожен куточок вашого помешкання у абсолютно екологічний спосіб, тобто без застосування шкідливої побутової хімії. Позбавитись мікробів, пилу та навіть застарілого бруду легко за допомогою цього електричного пароочисного пристрою. Зовні він нагадує звичайний чайник. Вода, яка наливається до резервуару через ось цей отвір, подається назовні у вигляді гарячої пари. А десять насадок, якими укомплектований пароочисник, перетворять його на незамінний у вашому домі агрегат. Помити кахлі, вікна та дзеркала, відчистити від жиру кухонну плиту, простерилізувати сантехніку, дитячі речі та іграшки, прибрати запахи та навіть освіжити повітря – все це може наш пароочисник. Весь дім у порядку і, головне, без шкідливих хімічних засобів. Одна лише гаряча пара.
Пароочисник – незамінний помічник у вашому домі. Електричний побутовий прилад, який за допомогою звичайної пари зробить ваше прибирання значно ефективнішим. Гарячі струмені, що подаються під тиском, легко позбавлять будь-яку поверхню навіть застарілого бруду. Жирні налипання на кухонній плиті та поряд, потемніння у швах між кахлями, у віконних рамах, наліт на сантехніці, на дзеркалах можна легко прибрати за допомогою пароочисника та водночас продезінфікувати усі необхідні місця – холодильник, унітаз, дитячі іграшки, постіль, килимки та навіть підлогу. Гаряча пара миттєво знищує мікроби, небезпечні хвороботворні палички та алергенних пилових кліщів, а також освіжає та зволожує повітря.
Користуватися цим приладом простіше простого. Наливаємо воду до резервуару. Обов'язково добре закриваємо кришку. Обираємо потрібну насадку і чекаємо чотири хвилини. Перевіряємо подачу пари. І тепер ми можемо розраховувати на двадцять хвилин безперервного користування нашим пароочисником. Пласка широка насадка – це універсальна щітка-розпилювач для дезінфекції та догляду за будь-якими поверхнями, наприклад, для відпарювання одягу. Прибрати складки там, де не впорається звичайна праска, а також з її допомогою ви можете освіжити прокурений піджак, светр або пальто, простерилізувати, продезінфікувати та освіжити дитячі речі, подушечки, матрацик, іграшки або килимок.
Інша насадка, найширша, з гумовою смужкою, для дзеркал, скла та будь-яких гладеньких поверхонь. Плями та розводи зникають миттєво. Робіть висновки, що є ефективніше гарячої пари. З цим ми розібралися. А тепер вузькі насадки та подовжувач для подачі гарячого струменя у важкодоступні місця. А ось ці дві круглі щітки, металева та полімерна, відчистять навіть жирні налипання на вашій кухні. І головна перевага нашого пароочисника – це можливість продезінфікувати увесь дім. Я хочу акцентувати на цьому, без застосування шкідливих хімічних засобів. Одна лише гаряча пара, нагріта до ста тридцяти градусів.
Пароочисник – незамінний помічник у вашому домі, електричний побутовий прилад, який за допомогою звичайної пари впорається з безліччю завдань. Застарілий бруд на кухні та в ванні, який, здавалося б, ножем не зішкребеш, тепер легко знімається під гарячим струменем металевою або полімерною щітками. Щоб продезінфікувати та позбавити неприємного запаху місця особливого накопичення мікробів, наприклад, сантехніку або холодильник, візьміть вузьку насадку та обробіть парою усі щілини. За допомогою широкої насадки з гумовою смужкою ви до блиску та прозорості відмиєте скло та дзеркала. Та відзначте відмінний результат вже з першої хвилини використання приладу. Поверхня сяє, мікроби знищені. Діти приклеїли жувальну гумку, пластилін чи паперові наліпки, не турбуйтеся. Пароочисник легко впорається із цим. тридцять секунд і вам залишається лише зняти бруд ганчіркою. Гарячою парою легко дезінфікувати дитячі речі або іграшки, які діти постійно тягнуть до рота, влаштовувати профілактичне прибирання місця, де бавиться малюк. Пароочисник стане у пригоді і для делікатного вирівнювання парою тканин, які складно прасувати. Драпірування ліхтариків на рукавах, прим'ятостей на шторах, на аплікаціях з паєтками та бісером, на вовняних речах.
Безмежні можливості нашого пароочисника, адже окрім ефективного прибирання, він чудово зволожує повітря, яке у період опалювального сезону настільки сухе, що часто стає причиною нежитю та сухого кашлю, особливо у дітей. Від пересихання наша шкіра старіє, а електричний пароочисник неймовірно просто вирішує цю проблему. А якщо ви додасте у воду декілька крапель ефірних олій, то зможете насолоджуватись справжньою ароматерапією. І це ще не все. Ви можете використовувати наш універсальний паровий пристрій як інгалятор при застуді або для косметичної сауни в домашніх умовах. Для цього пароочисник укомплектований ось такою спеціальною насадкою. Отже, підбиваємо підсумки.
Ефективне та екологічне прибирання без застосування хімічних засобів, відпарювання одягу, дезінфекція дитячих речей, зволоження повітря та навіть косметична сауна. Я не бачу жодних причин не мати такого багатофункціонального, універсального парового пристрою у своєму домі.
Телефонуйте прямо зараз та замовляйте універсальний паровий пристрій чотири в одному за неймовірною ціною. Ефективне прибирання, відпарювання одягу та тканин, зволоження повітря, лікувальна інгаляція, косметична сауна – це лише короткий перелік того, що вміє цей побутовий прилад. З пароочисником у вашому домі не буде місця мікробам. Ми обов'язково проконсультуємо вас з усіх питань, а ви маєте змогу самі обрати спосіб доставки.